Зараз під'їжджає клієнт з Полтавщини, забирає кубики під кас. три тисячі гривень. Ціна такого кубика на металевому піддоні. Під кас людина забирає дванадцять штук. три тисячі один. Також маємо нові по п'ять з половиною тисяч. Разово теж використання, тільки в стані нових, промитих, пропарених. По три з половиною. Ми є перевізниками. Маємо також такий прицеп. Рекомендуємо. Місто Біла Церква, компанія Вадім. Виготовляють якісно, швидко. Абсолютно під будь-які ваші потреби. Головне відповідально. І можемо порекомендувати після двох років користування. Хоча в хлопців і так репутація вже підтверджена роками і сотнями довольних клієнтів. Вадим, Біла Церква. Телефон оставлю в першому коментарі.